Так, я шукав роботу в інтернеті, це вроді цей адрес. Так, яка там година? М, навіть ще не вечір. Так, піцерія Фредді Фазбер. На вивіску не, грошей не хватило? Ага, ок. О, е, да, ресіпшн Фредді Фазбера. Е, здорово, я, ну, по онлайн-анкеті, типа, ти поняв.
Да, короче, ти сюди прийшов, ну, ти поняв, там, я ща дам тобі інструкцію, ти йдеш в офіс і сидиш там до шостої години. Ну, типа ти поняв, да? Е, зліва з- від мене там е, виключити світло, ну, типа ти поняв, да?
Е, да, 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 да. Давай. Так, во, вот, вот інструкція. Інструкція. Угу. Коротше, ти, типа, охоронець цього місця, і, типа, ти маєш сидіти в офісі з дванадцятої до шостої години ранку. Ну, і це все, ну, типа, да, ти поняв, тут нічого дивного не буде. Ну, поняв, да, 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 я поняв. Так, мені йти в офіс?
Да-да, йди туди.
Окей, так. Тут аніматроніки стоять, тут туалет, так. Це, напевно, кухня, якась ще штука. Вот і мій офіс. Добре. Так, тут Бетмени літають. Е, ну, що, яка там година? О, вже вечір настає, так що буду чекати ранку. Так, уже дванадцята ночі. Надо виключити світло, вроді все добре. Так. Цей бро вже пішов. Так, ну, все. Тепер мені в офіс іти. Вроді все спокійно. Не подобаються вони мені. Так, ну, все. Я думаю, це буде легко. У мене є хліб. Буду сидіти до шостої години. Так, вже дванадцята ніч, так що все, чекаємо.
А, мені таку роботу треба робити, йо-моє.
Ну, за це, це все заради десяти просмотрів і, і трьох підписчиків, запам'ятай це.
Так, по факту.
От уже ніч почалась, в мене тут Бетмен, ваза і раковина, <laughs> я не знаю, що це таке. Ну, вроді, це легка робота. Так, ну, напевно, вийти подивитись, хто тут є. Так. Тут пусто. Там тільки що хтось був, або мені показалось. Так, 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 тихо, тихо, мені. Я так і знав, що мені це місце не подобалось. Бонні кудись пішов. Так, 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 тихо. Ладно, я в офісі буду сидіти. Тихо, тихо, тихо. Блять. О. Тихо, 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 тихо.
Піздуй звідси. Так. Тихо, тихо, тихо. Він вроді пішов. Чому він ходить? Непонятно. Так. Як добре, що тут двері є. Цей бро з решеп... ресепшена мені щось про них не сказав. Так. Тихо, тихо, тихо. Вроді він пішов. Так. Да-да-да, він пішов. Тихо, тихо, тихо. Фу. Чому він вообще ходить? То хто тут тільки що там ходив? Якийсь третій челік. Тихо, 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 він там був тільки що. Блять. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Налякав мене. Він вроді пішов. Так. Фух, так, так, так. Яка там вже ні, е, то. О, вже друга ночі. Так, залишилось ще трохи. Так. Тихо, тихо, вроді його немає. Тихо. Мені здалося, що там хтось був. Я на всяк випадок закрию двері. Так. Тихо, тихо, тихо. Вроді нікого. Він кудись пішов в якусь кімнату. Так. Тихо, тихо. <clears throat> Я чую, як він ходить, тихо. Блядь. Так. Надіюсь, він мене не побачив. Він пішов. Фух. Він прям дивився на мене. Вроді пішов. Так, пішов. Яка вже ніч? Четверта ночі, так, ще дві години. Так.
Тихо. Там знову хтось ходив. Я, я обісрався. Він відкрив двері. Х- Хто то був? Тихо. Так. Я не розумію, де він. Тихо. Він там. Так, тихо, тихо, тихо. Вроді пішов. Так. Там Бетмени літають. Так. Тихо. Яка вже ночі? П'ята ночі. Ще тридцять хвилин. Тихо. Ой-ой-ой. Воно там. Тихо, тихо. Бля. Жесть. <laughs> Так, вроді вона пішла. Все, тихо. Так. Тут теж чисто. Так, скільки ще часу? десять хвилин. Так, тут відкриємо. Тихо. Так. Тихо, тихо, тихо. Так, яка там вже година? Шоста. Так, тепер акуратно треба вийти. Так, щас вибирати звідси. Тихо. Так, вроді вони стоять на місці швидше. Вийти звідси. Ура, свобода. Ух. Нарешті я можу піти додому. Так, одинадцята ночі. Я чуть не запізнився. Так. Знову ця піцерія. Я б не хотів сюди вертатися, але мені надо гроші, так. Тихо, світло надо вимкнути і все в офіс. Швидко.
Блін, я тут закрив двері. Так. Ладно, сюди підемо. Все, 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 тихо. Вроді поки що нікого. Все, чекаємо.
Блядь, геній.
Я, я аутист, чекаю.
А там не так має бути.
Два. Так, вже друга ніч. Надіюсь, нікого не буде тут, і мені минулого разу привиділось, що тут хтось був. Так, так, так. Це для мене спорт. <laughs> Туди-сюди бігати. Так, тихо. Тихо, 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 я чую, як хтось іде. О! Ідіот тупий! Зачем ти мене налякав? Та не стеклом.
В смысле?
Стань за стеклом, все, отак сиди. Я чую, він ходить. Тихо. Я не можу закрити двері. Так, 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 тихо. Мені треба включити генератор. Вроді він пішов. Все, тихо. Вроді все пусто. Швидко, швидко. От. О, тихо. Вроді тут нікого немає тут. То екзоскелет. Ладно, де тут генератор? Так. Вкил. А! Так. Тихо. Все, йдем. Надіюсь, там нікого не буде. Тихо. Швидше. Вроді він не за мною пішов. Так, все. Так. Все. Все працює, я можу закривати двері. Все, звісно, ст... Тихо. І там. Так, так, так. Тихо. Тихо. Головне не говорити. Щоб він не думав, що я тут. Так. Вроді він пішов. Да, все, пішов. Так. Можна відкрити двері. Так. Вроді все пусто. Тихо. Ще один іде. Так, все тихо. Головне, щоб він мене не побачив і не подумав, що я тут. Так. Тихо. Вона тут. Так. Вроді пішла. Так. Яка вже ніч там? Друга ніч, так. Ця ніч важкіша, ніж минула. Хтось генератор виключив, я впевнений, хтось з них. Надо буде з цим З, з челом з ресепшена поговорити про це. Тихо. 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 Так. Ти мені ключ не кинув.
<laughs> Я забув, бля.
Яка ти руїна, ладно. Так. Вроді нікого немає. Тихо. Він йде. Так. Тихо. Він тут. Вроді пішов. Так. Що це таке? Так, тут записка. Записака. Іди в service room. І ключик від серця. Що? Вони всі на місці. Це він мені дав? Так, це service room. А від чого цей ключик? Так, отут двері.
Устал дрочить на обычное порно?
Ем, що це таке?
Тогда скачай эту популярную порно-игру, которая взорвала весь интернет. Много сочных дырочек уже ждут твою сперму. В этой игре ты можешь трахать сучек сколько хочешь. Игра создана от создателей P S G T A пять. Успей скачать бесплатно на Android.
Я насрал в турбину самолета, и теперь мне грозит три года заключения в колонии строгого режима. Привет, меня зовут Джеки Чан Шрек.